Будь ласка, от, зверніть увагу, підерастичний підхід до роботи. 35 гривень за повернення, 35 гривень я оплатив. І відправка 118,50. 35 плюс 118,50, скільки в нас? Ну, грубо 160 гривень, так? Оце відправив, називається на довіру. Довірився людині, що людина порядна, погодили ціну, що людина забере цей товар. І навіть його не прийшов, не подивився, бо запечатана першочергова упаковка. Зараз покажу, що там є. Навіть не прийшов, не помацав, як то кажуть. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Оце запчастинка. Підходить на ці всі три моделі. І тепер дивимося, що це за запчастинка. Будь ласка, накладка переднього бампера правого. З 2006 року по 2025 рік. Ось така накладочка мені повернулася, і я попав в доставочку. 118,50 в одну сторону, 35 гривень за повернення. Така робота в нас.